Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати. Час заняття починати. До нас завітала в гості лялька Марійка. І зараз вона розповість нам цікавий вірш. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися і сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули, ось ми носиком вдихнули, ротик може розказати, очі можуть розглядати, вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити, чітко пальчики хапають й міцно й міцно все тримають. А для чого нам потрібні частини тіла? Діти, а що ми робимо носом? Носом ми дихаємо та нюхаємо, можемо відчувати різні запахи. Що ми робимо вухами? Вухами ми слухаємо людей, спів пташок та музику. Вушка потрібно берегти. Не можна пхати у вуха різні предмети, особливо гострі. А що ми робимо головою? Головою ми думаємо. А що ми робимо очима? Очима ми дивимось, бачимо, розглядаємо. А що ми робимо руками? Вітаємось, чистимо зубки, вживаємо їжу, граємось та багато-багато чого іншого. Марійка буде називати частини тіла, а вам потрібно буде назвати їх лагідно. Голова, голівонька, волосся, волоссячко, очі, оченята, ніс, носик, рот, ротик, вуха, вушка, ноги, ніжки, руки, ручки. А зараз розгляньте картинку та назвіть предмети, які ми бачимо очима. Назвіть предмети, які ми можемо слухати вушками. Назвіть за смаком продукти харчування. А зараз я вам пропоную виготовити ось таких чоловічків з коктейльних паличок. А ви можете також їх виготовити з сірників, з рахівних паличок, з олівців та фломастерів.
Наступна картинка. Ось такий яскравий чоловічок у нас вийшов. Спробуйте і ви. На все добре. До побачення!